Доброго дня! Тему сьогоднішнього уроку – глобальні ланцюги доданої вартості, виробництво первинного сектору. Почнемо з сутності глобальних ланцюгів додатної вартості та їх значення. Отже, глобальна економіка – це єдина система, що об'єднує економіки всіх країн світу, які взаємодіють між собою завдяки міжнародному поділу праці. Додана вартість – це ринкова вартість готової продукції за вираховуванням вартості сировини, матеріалів, напівфабрикатів та інших ресурсів, що використовуються в процесі її виробництва. Додана вартість визначається за такою формулою: різницею між виручкою від реалізації товарів, робіт та послуг та витрати на придбання сировини. Ланцюги доданої вартості можуть включати в себе наступні стадії: видобуток мінеральних ресурсів, первинну переробку мінеральних ресурсів із метою отримання сировини, переробку сировини з метою отримання напівфабрикатів, отримання проміжної готової продукції, використання проміжної готової продукції в інших виробництвах для отримання кінцевого продукту та реалізацію кінцевого продукту, іноді ще й його споживання. Додана вартість може бути створена як у процесі виробництва на одному підприємстві, так і на декількох підприємствах чи компаніях, розташованих у різних країнах. У таких випадках говорять про глобальні ланцюги доданої вартості, що є результатом розвитку міжнародного поділу праці. Глобальний ланцюг доданої вартості – це послідовність взаємопов'язаних видів діяльності зі створення доданої вартості, розташованих як мінімум на двох континентах або в межах двох торгових блоків, що забезпечують виробництво товару чи послуг, починаючи з ідеї щодо їх створення та закінчуючи доставкою до кінцевого споживача. Таким чином, кінцевий продукт може містити декілька доданих вартостей, створених і доданих у різних країнах різними компаніями. Прикладом інтеграції України у глобальні ланцюги доданої вартості є завод ВЕТ Automotive Україна в місті Виноградів Закарпатської області. Він виробляє електронні системи підігріву сидінь для відомих марок легкових автомобілів. Це одне з підприємств світового лідера в цій сфері діяльності німецької фірми ВЕТ Automotive Systems.
Міжнародний ринок товарів. Міжнародний ринок товарів – це складова частина глобальної економіки, що являє собою процес купівлі та продажу з метою задоволення потреб у товарах та отримання доходу. Реалізуючи свої товари на міжнародному ринку, країна отримує можливість широких торговельних контактів, що дозволяє обміняти товари, на яких вона спеціалізується, на товари, виробництво яких економічно невигідне. Основними операціями на міжнародному ринку товарів є експорт та імпорт. Він формує товарообіг, тобто це сума експорту та імпорту. Різниця між ними є торгівельним балансом. Основними елементами інфраструктури сучасного міжнародного ринку товарів є міжнародні товарні біржі, міжнародні аукціони, ярмарки та інші форми небіржового посередництва, міжнародні комерційно-виставкові комплекси та торгові дома. Чиказька товарна біржа як приклад. На ній, зокрема, продають сільськогосподарську продукцію та енергоносії. За один день тут укладають кілька мільйонів контрактів. Міжнародний ринок товарів стає все більш регульованим завдяки таким організаціям, як Світова організація торгівлі, скорочено СОТ, чи Міжнародний валютний фонд Ем Ве Еф. Розглянемо виробництво сільськогосподарської продукції у світі. Які чинники є для розвитку сільського господарства? Це природні, соціальні та економічні. Отже, розглянемо природні чинники. Це кількість і якість земельних ресурсів, кількість та режим випадання опадів, температура повітря та її зміна в часі, тривалість безморозного періоду, забезпеченість водними ресурсами та, звісно ж, особливості рельєфу. Все це впливає на якість, на рівень розвитку сільського господарства за регіонами та в окремих країнах світу. Соціальні чинники – це забезпеченість сільського, сільського господарства виробництвом з висококваліфікованими працівниками, структуру населення сільської місцевості, зокрема вікову, рівень розвитку соціальної інфраструктури, тобто заклади торгівлі, їх наявність, охорона здоров'я, освіта і інші об'єкти, купівельну спроможність населення країни, яка значною мірою визначає попит на продукцію.
І наостанок економічні чинники – це загальний розвиток економіки країни. І, як приклад, у межах Євросоюзу діє єдина сільськогосподарська політика. Це система допомоги сільськогосподарським виробникам із метою підтримання продовольчої безпеки, високого рівня життя фермерства та виробництва якісної продукції за справедливими цінами. На це витрачається щорічно понад п'ятдесят мільйонів євро. Розглянемо структуру сільського господарства. Весь цикл сільського господарства поділяється на рослинництво і тваринництво. В свою чергу, рослинництво може бути як рільництво чи садівництво, виноградство. І далі до рільництва відноситься вирощування зернових і технічних культур. І як приклади ви бачите категорії, що відносяться до хлібних, зернофуражних, круп'яних, зернобобових, волокнистих, олійних, ефірно-олійних, цукристих, тонізуючих, каучуконосних, наркотичних і лікарських видів рослин. До тваринництва відносяться інші категорії – це скотарство, свинарництво, вівчарство і птахівництво. Садівництво і виноградарство поділяються на бульбоплідні види рослинництва, овочебаштанні чи кормові. Отже, пшениця. Для того, щоб багато родили пшениці, необхідні родючі ґрунти, тепле літо. Основні посіви пшениці майже збігаються з межами зон степів і лісостепів у північній півкулі помірного поясу і південній півкулі субтропічного поясу. Провідними виробниками цієї культури є Китай, Сполучені Штати Америки, Індія, Росія, Франція, Канада та Україна. Друга найпоширеніша культура – це рис. Він має менше територіальне поширення, ніж пшениця. Найбільше він поширений в районах мусонного клімату, це східно, Східна, Південно-Східна та Південна Азія, також на Мадагаскарі, у Сполучених Штатах Америки, Бразилії, країнах Південної Європи. Найбільшими експортерами рису у світі є Індія, Таїланд, В'єтнам та Сполучені Штати Америки. Третім е, найпоширенішою культурою, і в комплексі їх називають три хліби людства, це кукурудза. Хлібом цю культуру можна назвати дещо умовно. Більша частина її зерна йде на виробництво комбікормів для тварин. Більше половини врожаю дають країни Америки, в тому числі Сполучені Штати, дають окремо понад третину, і значними її врожаї є також у Китаї і Бразилії.
Географія найважливіших технічних культур. Найбільше значення серед технічних культур мають волокнисті олійні та цукроносні рослинні культури. Як ви бачите, тут є дві схематичні карти цукроносних культур, наприклад, як цукрові буряки та цукрова тростина. Це, звісно, дві зовсім різні культури. Якщо говорити про цукрові буряки, вони тяготіють для, до більш помірного прохолодного клімату, а цукрова тростина росте лише при вологому, теплому субекваторіальному клімату і позначена зеленим кольором на карті. Що можна сказати про технічні олійні та волокнисті культури? Серед них найпопулярніші, звісно, є серед олійних це соняшникова культура. І ми бачимо, що пояс її поширення – це помірні широти, якраз Україна потрапляла в список країн-лідерів за виготовленням олійних соняшникових культур. І серед волокнистих тканин, пробачте, волокнистих культур найбільш популярною є бавовник. Бавовник вирощують, звісно ж, в екваторіальному доволі теплому кліматі та субтропічному, де є велика кількість вологи та тепла, і, звісно, займаються вирощенням цієї культури країни, які мають величезні площі, наприклад, як Індія, Китай, Бразилія чи Сполучені Штати Америки. Отже, бавовник потребує жаркого та довгого літа і багато вологи. Основні його райони вирощування – це субтропічний і тропічний субекваторіальні пояси, переважно у північній півкулі, тому що вони співпадають з розташуванням великих держав. Ще одна з популярних культур є соя. Це досить вибаглива до тепла і вологи культура. Найбільш поширена вона в субтропічному поясі. Головні експортери є Сполучені Штати Америки, Бразилія, Аргентина. Останнім часом дуже популярною є культура олійна пальма. Вона є головною олійною культурою в екваторіальному і частково субекваторіальному поясах Африки та Азії. Лідерами є Індонезія та Малайзія, а на узбережжях та островах Тихого океану культивують ще й кокосову пальму. Поговоримо про цукроносні культури. Цукро, цукрова тростина – це теплолюбива і вологолюбна рослина. Її вирощують у субтропіках, тропічних і екваторіальних широтах.
Майже половина світового виробництва цукрової тростини випадає на Бразилію та Індію. Цукровий буряк поширений у помірному поясі, як ми вже з вами з'ясовували, і основну частину цієї культури вирощують п'ять країн світу. Це, звісно ж, Україна, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Франція та Росія. Розберемо географію тваринництва. Одним з видів тваринництва є така діяльність, як скотарство. Це розведення великої рогатої худоби, такої як корів, буйволів, яків, яке дає людству майже все молоко і третину м'яса світу. За розмірами її поголів'я лідирують такі країни, як Індія, Бразилія та Китай. Свинарство поширено також у розвинених країнах. Найбільші експортери є європейські країни та Китай. Практично відсутні в країнах, де живуть індуїсти, тому що релігія забороняє їм вживати таке м'ясо. Іудеї та мусульмани, також для них свиня – це нечиста тварина, тому там такого виду діяльності зовсім немає. Вівчарство розвивається переважно в посушливих і гірських районах. В мусульманських країнах так само. Це райони Північної Африки, Південно-Західної і Центральної Азії. Найбільше в світі поголів'я овець мають Китай, Австралія, Індія, Іран, Нова Зеландія, Велика Британія. У розвинених країнах їх вирощують передусім заради вовни. І наостанок хочеться дати коротеньку характеристику видобуванню, споживанню паливних мінеральних ресурсів. Серед паливних мінеральних ресурсів найбільші запаси у світі випадають саме на вугілля. Його оцінюють аж у п'ять трильйонів тонн. Найбільші родовища вугілля зосереджені у Сполучених Штатах Америки, у Китаї, Росії, Південній Африканській Республіці, Німеччині, Австралії, Великій Британії, Канаді, Індії, Польщі. За сучасного рівня світового вибутку, видобутку чотири з половиною мільярди тонн на рік розвіданих запасів вугілля може вистачити майже на чотириста років. Основні ж споживача, споживачі вугілля – це енергетична, металургійна і хімічна промисловість. Його сучасний світовий видобуток становить сім з половиною мільярдів тонн. Глобальні ринки вугілля сформувалися у Китаї, в Індії, у Сполучених Штатах Америки, в Австралії, Індонезії, Росії, Федеративній Республіці Німеччина, у Південній Африканській Республіці, у Польщі, а також у Казахстані, Україні, Туреччині та Канаді.
Нафта лідирує на світовому ринку палива. Її використовують як джерело енергії, а також як сировину для хімічної промисловості. З неї отримують низку речовин – етиловий спирт, бензол, фенол, синтетичні волокна, каучук, пластмаси, лаки, барвники. Загальносвітовий видобуток нафти перевищує чотири мільярди тонн на рік. Глобальні ринки нафти сформувалися в країнах Західної Азії – це Саудівська Аравія, Кувейт, Арабські Об'єднані Емірати, Ірак, а також у Сполучених Штатах Америки, Росії, Ірані, Канаді, Венесуелі, Мексиці, Бразилії, Нігерії, Алжирі та Лівії. Найбільшим районом шельфового видобутку є Перська затока. Це дві п'яті світового морського видобутку. Затока Маракайбо у Венесуелі і також Мексиканська затока, Північне море – це Норвегія, Великобританія, Данія, Каспійське море, Гвінейська затока, Нігерія, Габон, Південно-Китайське море, Бруней, Малайзія, В'єтнам також відіграють провідну роль у видобутку цих, цього, цього палива. Провідну роль на світовому нафтовому ринку відіграє створена у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Організація країн-експортерів нафти ОПЕК, до якої нині входять п'ятнадцять країн – це Алжир, Ангола, Венесуела, Еквадор, Екваторіальна Гвінея, Габон, Іран, Ірак, Конго, Кувейт, Катар, Лівія, Нігерія, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. На їхню частку припадає сорок відсотків світового видобутку та понад п'ятдесят відсотків світового експорту нафти. Розвідані запаси природного газу за останні двадцять років зросли до ста сорока чотирьох трильйонів метрів кубічних, що пов'язано з відкриттям низки нових родовищ, зокрема в Сибіру і на шельфі Баренцевого моря. Найбільші запаси природного газу мають Росія, Сполучені Штати Америки, Ірак, Іран, Норвегія. Забезпеченість природним газом за сучасного рівня його світового видобутку становить приблизно сімдесят років. За обсягами видобутку природного газу лідирують Сполучені Штати Америки та Росія, а також Іран, Канада, Велика Британія, Нідерланди, Алжир, Індонезія, Саудівська Аравія, Норвегія, Узбекистан, Туркменістан, Малайзія та інші країни.
Робимо висновки. Отже, глобальні ланцюги доданої вартості – це послідовність усіх виробничих стадій, що виконуються в різних країнах на різних підприємствах, об'єднаних у скоординовану мережу, у результаті яких створюється додана вартість. Міжнародний ринок товарів – це складова частина глобальної економіки, яка являє собою процес купівлі та продажу з метою задоволення потреб у товарах та отримання доходу. На розвиток сільського господарства впливають природні, соціальні, економічні чинники. Потужними виробниками сільськогосподарської продукції є найбільші за розмірами і кількістю споживачів країни, зокрема це Китай, Індія, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Індонезія. Крім Сполучених Штатів Америки, серед світових лідерів є низка інших високорозвинених країн із підприємницьким високотоварним виробництвом – це Франція, Німеччина, Великобританія, Канада та Австралія. На вугілля, нафту і природний газ припадає дев'яносто відсотків первинних джерел енергії. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!